Вітаю! З вами Юрій Перетятько, і сьогодні ми розглянемо комплекс вправ для вашої спини та шиї, для того, щоб ви просто почували себе краще. Кожну вправу виконуємо рівно одну хвилину. Як тільки ви будете почувати, що вам цього вже недостатньо, додавайте трошки часу на кожну вправу. І так, поїхали.
Починаємо робити оберти тулубом. Це перша вправа. Потім по великому колу. Обов'язково виконуйте кожну вправу по одній хвилині в середньому темпі. Далі, дивіться, нахили вверх-вниз і по сторонам теж по два рази, так рівно і по колу. Так рівно хвилинку. Йдемо далі. Тепер далі ми тиснемо головою в одну сторону, рукою тиснемо в іншу сторону і тримаємо так рівно одну хвилинку. Так само і в іншу сторону. Тиснемо головою в одну сторону, рукою в іншу і рівно хвилинку. Йдемо далі. Тиснемо головою вперед, руками тиснемо назад. І так само ми тиснемо головою назад, а руками ми намагаємось штовхати голову вперед. Далі. Нахили від плеча до плеча. Намагаємося вухами доторкатися одного плеча та іншого плеча. Так само і поробимо ще на іншу сторону, тому що навантаження буде вже на іншу сторону. Так само одну хвилинку. На одну, на іншу сторону. Йдемо далі. Руки. Обов'язково грудьми лягаємо на руки, лікті біля себе і так само робимо нахили вверх-вниз. Головою стукатися у підлогу не треба. Так само хапаємось за ноги і починаємо вверх-вниз прокачувати так само шию. Трошки укріплюємо. Великою вона не стане. Далі підйом лівої ноги та правої руки. Так само права рука та ліва нога. Намагаємось прогнутися максимально, наскільки у вас виходить. Далі починаємо прогинатись та випрямлятися в одну та в іншу сторону, вверх-вниз. Йдемо далі. І далі у нас наступна вправа. Ми робимо гіперекстензію. Робимо її не дуже швидко, але намагаємось прогнутися максимально. Смикатись не треба. Далі, дивіться, прогинаємо максимально спину, робимо декілька кроків руками вперед і знову прогинаємось вниз. Знову робимо ще потрошки. Можна робити малесенькі кроки і прогинатися. Потім повертаєтесь в те саме положення, з чого починали, і повторюємо. Так рівно хвилинку. Йдемо далі. Максимально піднімаємось і починаємо вже далі максимальними ривочками доробляти. Далі вкручуємо тулуб, одною рукою впираємось, іншу руку намагаємось завести максимально за спину. Так само і в іншу сторону. Подивіться положення рук, як я сиджу, тобто вам це допоможе виконувати вправу вірно. Йдемо далі, максимально піднімаємо верхню частину і розводимо рівні руки назад. Далі так само, але вже зігнуті руки. Максимально заводимо за себе. Груди мають не доторкатися до підлоги. Йдемо далі, одне коліно піднімаємо і намагаємось доторкнутися до іншої сторони. Рукою можна допомагати притискати її. Так воно трошки розтягне спинку. Так само і іншу сторону робимо.
І остання вправа в нас нахили вверх-вниз. Дивіться, випрямляємось, максимально випрямляємось, таз подаємо вперед і робимо це вже максимально швидко. Ноги намагайтесь тримати прямими.